Покажу вам ще одну тепличку від Леоніда Марковича. Замовляли теплицю комбі 4 на 8. Отак от 8 метрів довжиною вона виглядає. Ширина 4. Торці у нас із полікарбоната, накрита плівкою. Плівка у нас подвійна. Приїхала друга плівка вже з запаяним шнуром, міцно запаяно, є добрий запас шнура, зручно кріпити. І що дуже зручно, то що на віконечках є доводчики. От одною рукою штовхнула і вже все відкрилося так, як треба, не треба ніде нічого підставляти. Зазвичай тільки одна рука вільна, тому це дуже полегшує.
Що мені найбільше подобається в цих тепличках, то що тут є от дві двері. Не одна, а дві. Бачите, так відкривається одна, ну і ця друга теж відкривається, просто вона там зверху закрита, не хочу зараз тягнутися. Дуже зручно, тому що ми спокійно заїжджаємо сюди культиватором. Абсолютно спокійно.
На даний момент йде перепланування посадок, але хочу вам показати, яка вона всередині. Зверніть увагу, яка вона простора, світла. І це все міцна конструкція, справді міцна.
Бачите, дві двері і дуже-дуже широкий такий от пройом. Всі вміщаються, багато місця. Мені це дуже подобається. Подивіться, тепличка приїжджає із абсолютно детальною от такою от інструкцією. От, теплиці від Леоніда Марковича з полікарбонатом. У мене теплиця комбі, значить, у мене от торци із полікарбоната, а наверху дві плівки. Вона подвійна. Значить, дивіться, яка у нас є теплиця. Тут повністю розписано, що входить в комплектацію. Абсолютно детально розписано, що і як, дивіться, прикручувати, крутити. Все, все є, всі запчастини абсолютно приїхали. Ну да, як устанавливати. В общем, все, повністю все от є. Знаєте, що мене саме більше вразило? Я замовила цю теплицю, як зараз пам'ятаю, це була середа, це був кінець робочого дня, десь щось біля 6 години вечора. Я тоді її оплатила. Ну, значить, оплатила я теплицю, ну то не буду дзвонити, вже кінець робочого дня, думаю, вже ж якось завтра вже созвонимося, вже спитаю, чи гроші дійшли, чи як там. Вже будемо <clears throat> дивитися, як далі буде проходити покупка. Четвер ранок, ще не було 9 години, мені вже перезвонив менеджер і сказав, що гроші надійшли. То я навіть не встигла запитати. Гроші надійшли, збираємо вашу, значить, відправку. Ну, думаю, добре. Я ж не знаю, скільки вона там часу збирається, що і як. Четвер вечір, вже мені приходить смс. Номер машини, яка везе, яка машина, марка, модель машини, яка везе, і номер телефона водія. Тобто я навіть не встигла запереживати, коли день пройшов. П'ятниця ранок уже зі мною зв'язався водій, <laughs> що він привезе теплицю до кінця дня. Якщо чесно, я не повірила. Я не повірила, але в п'ятницю під вечір, то ще не був вечір, під вечір теплиця вже була у мене вигружена у дворі. Тобто, ви розумієте, в середу вечором проплатила, в п'ятницю вечором уже теплиця була у мене. Вона вже була у мене. Я, як покупець, я отримала своє замовлення. От я все повністю отримала на тарілочці. Я не встигла, я ні про що не думала. То все організовано, все подумано, продумано, організовано і втілено. Ви розумієте, який підхід? Ви розумієте, яка організація і всього процесу, і комунікації з клієнтом? Мене це дуже вразило. Мене це дуже вразило. Звичайно, якщо вже в мене от зараз постало питання <laughs> замовлення другої теплиці, ну куди я піду? Нікуди я не піду, я вже тільки до них піду. Звичайно ж, тільки до них піду.
А це декілька фото розпаковки. Так от вона приїхала, вигружали її. От в такому компактному вигляді вона транспортувалася. Ну і, звичайно, всі плівки, додатково, що я там до неї замовляла, все також, звичайно, є. От так от всі запчастини спаковані.